Чоловіки боронять країну, жінки сідають за кермо вантажівок та тракторів. Це реалії сьогодення.
Жінки зараз на піку популярності. І вони починають оволодівати професіями, які, ну, були притаманні чоловікам. В нас є вже жінка-дальнобійник, жінка-тракторист. І зараз у нас вчиться жінка-електрогазозварник. Тобто всі професії, розумієте, кордони, вони так змились, і жінки займаються всім.
Для ветеранів, які повертаються додому, певні переваги і в пошуку роботи, і в отриманні грантів.
На сьогодні в центрі зайнятості перебуває 120 громадян з числа ветеранів, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Стосовно пільг, вони мають першочергове право на обслуговування в центрі зайнятості, вони мають право на допомогу по безробіттю, вони мають право на безкоштовне навчання, вони також мають право і користуються на отримання мікрогранту на відкриття власної справи.
Вакансій сьогодні дуже багато, говорять фахівчині центру зайнятості. І якщо є бажання працювати, можна знайти робоче місце в різних галузях.
Сьогодні є попит, крім будівництва, є ще попит на продавців, на касирів, на шалений попит на електрогазозварників, на електромонтерів, на електриків, на слюсарів-ремонтників, на сантехніків. Просто шалений попит.
Для учасників бойових дій з'являються все більше нових можливостей. Наприклад, один з нових проєктів – отримання робочих професій на особливих умовах.
Це можливість отримати одну з робітничих професій, котрим навчають не тільки в Одеському центрі профтехосвіти, а у будь-якому, їх 8 по Україні. Безкоштовно взагалі будь-яка робітнича професія або отримання часткової кваліфікації. І безкоштовне як навчання, так і проживання для осіб, учасників бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
Сьогодні багато структур об'єднують свої зусилля, щоб допомога тим, хто найбільш постраждав від наслідок війни, була всеохоплюючою і надавалася якомога швидше. Фахівці обласного центру зайнятості людей, яким потрібна допомога не тільки з працевлаштування, перенаправляють до громадських організацій.
Гуманітарна допомога, як є, що є запит на продуктові набори, засоби гігієни, це може бути одна організація, правильно? Значить, юридична допомога, психологічна допомога, допомога у реабілітації, чи це може бути інша організація, допомога у працевлаштуванні, у навчанні також за тими професіями, яких немає у нас, це може бути ще інша організація.
За отриманням послуг у працевлаштуванні можна звертатися до будь-якого філіалу Одеського обласного центру зайнятості, а їх в регіоні близько 30.
І щоб просто отримати послуг за консультацією, не потрібно жодного мати документу, достатньо підійти до До вільного фахівця. А для того, щоб зареєструватися як безробітну, людині потрібно паспорт, код, трудову книжку, документ про освіту, якщо він є, і написати заяву на отримання статусу безробітного і призначення допомоги по безробіттю.
Нові виклики, нові професії, нові умови життя та роботи. Тим не менш, вибір є. І якщо людина хоче працевлаштуватися, це реально. Головне – бажання і відсутність страху перед кардинальною зміною професії, говорять фахівці.